Усім привіт, сьогодні ми будемо зніматися відео про нове, нове оновлення.
Пі-пі.
Так, дивіться, у нас є карта, де є оце оновлення, скільки воно буде. Зараз оце у нас ота штука, коротше, це горка, це ступеньки. Зараз ми прийдемо сюди. Так, йдемо сюди, сюди забираємося. Зараз ми обсудимо, спочатку треба час подивитися. Так, йдемо сюди і... Так, ось у нас лісточок. Зараз ми його заберемо і подивимося знизу. На тренажерах, тому що нас, нам тут діти безпокоять. Там... <laughs> Так, все, йдемо. Йдемо сюди, наприклад. От тютя.
Давай, може, на оці качалки.
Ну, ні, надо це кудись положити. І зараз. Так, оновлення буде о шістнадцять нуль нуль, перше квітня, але воно може затриматися трохи і графік змінитись. Так, ну ось, зараз я буду розповідати. Так, ось ми тут йдемо, фу, мені в тапок пісок нападав. І зараз будемо розмовляти о оновленні. Що спершу? Mm. Спершу ми розглянемо продукти, які були в прошлому оновленні.
Угу.
А тут ви бачите таке тістечко. Воно е, було в прошлому оновленні за такою двер'ю в туалеті.
Так, це тоді була недороблена кімната.
Але я не знаю, де воно, може воно кудись телепортується, тому що там дуже легко буде його.
Або взагалі мільйонер.
Фу, комар. Що тут? Комарики. Та нічого, Діана, що ти боїшся якихось комариків? Так от. Ну, коротше, і наступний продукт це як?
Норі.
Норі. Він е, ховається, ви отак, е, наприклад, стираєтесь в стиралки, і вас повинно закинути під стиралку, і там буде новий продукт.
А так.
Я туди кидалась, але нового продукту не було. Воно буде на перше квітня.
Так, і ще є кубик льоду.
Так, а де його називати?
Він отримав. Це в холодильнику, це там якось треба так екран викрутити, щоб в нього потрапити, і ти його одразу отримаєш.
А, да, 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 да. Що ж, перейдемо до... Е...
Продукт, який ви хотіли, щоб додали. Але є наголошення. Оці продукти їх можуть прибрати, які минулі. Все ж таки багато місць зникло. Ну як от багато, одне.
А яйце ж вроді було, треба було за балкон кудись при, при, прибрати.
Ні, не було.
Було.
Коли?
Ну, якесь яйце було таке на перше квітня. Його зараз не буде тому, на екрані, тому що я не знаю, чи воно взагалі-то було. Ну, вроді воно було.
Ну, взагалі не було, було тільки три продукти.
Угу. Ну, коротше, перший продукт – це ось такий мед. Хай розказує про його Діана.
Ти придумала мед. Давай, розказуй.
Так, коротше, його буде одна суперсила, він буде клеїтися типу рисунки, але більш так міцно і одразу з першого разу.
А може ще е, він буде текти, коли, типу, приклеїть? А давай пер- коли перевертаєшся.
А я- коли його смажить?
Давай коли...
Давай він буде текти, коли смажиться.
Да, да, да.
І ще, і ще він буде іноді, ще можна буде рідко так ковзати і ходити по льоду.
Ми придумали. М, Ну, це буде рідко. М. Перейдемо до наступного продукту. Так, ось, переходимо до наступного продукту. Не треба це робити! Діана, заспокойся.
Ладно, тоді отак буде.
Ми перейдемо до наступного продукту. Цей продукт е, це сосиска, хай розказує Діана. Так, у нас тут тільки що произошла втеча від маленьких малолеточок. Їм, мабуть, по три роки чи по чотири.
<laughs> Маленьких малолеточек.
Коротше, і зараз е, я пішла на тренажери і буду розповідати.
Про сосиску, то чи що я буду розповідати.
Давай, зараз почекай. Давай.
Щоб отримати сосиску, треба буде. Е, де вона буде? А ну, не знаю, де вона буде.
Стоп, а де мед будете, не говори?
Ну, наприклад, на балконі там треба буде залізти на грядку, і він буде літати над млин... млин... млинцем.
Млинцем?
Да.
<laughs> Треш.
І отак буде в повітрі. Уї!
І треба буде забратися на млин. Ну добре, давай продовжуємо.
Ось сосиска, вона буде під сковорідкою.
До речі, ми ще придумали нову, е, нову е, готовчу. Треба взяти сосиску, потім треба взяти е, тісто і, з- е, і пожарити їх на е, сковорідці і...
Тісто сковорідки. Вийде хот-дог.
Да. Ось така прикольна секреточка.
Сосиска це буде просто сосиска. Ну, чисто сосиска.
Угу.
Що, що ви очікуєте від сосиски?
Просто чиста сосисочка. <laughs> А може краще ковбаска? Пам'ятаєш, ти хотіла ковбаску, тому що с- ковбаска може перетворити, перетворитися на сосиску.
О, ні, і, коротше, вони будуть знаходитися під сковорідкою. Треба буде ікринкою. Ні, треба буде салатом за...
Рисінкою.
Ні, салатом.
А, ні.
Салатом залізти під сковорідку, і там буде таке.
Фух, я так розкаталась, капець. Надіюсь, ці малолетки уйдуть. Я не буду їх показувати, тому що, ну, типу, заборонено показувати тих, хто навіть не знає, що їх знімають.
Угу.
Тому ми їх тікаємо.
Малолетки уходять.
Фух, нарешті ми зможемо. У нас владіємо всі площадкою.
Угу.
Ну, ну добре, наступний продукт. І про наступний продукт я теж хочу розказати. Я придумала цей продукт. Цей продукт називається оце як його? А, я придумала оце. А, точно. Я придумала хот-дог. Ой, не хот-дог, а е, бургер. Він виглядає ось так. І, коротше. <laughs> м, Не знаю. Тому що там бутилка в озері плаває. <laughs> Так от, цей продукт треба буде знайти. А, ну, в новій локації, там де нова локація ось, і він буде знаходитися на, він буде знаходитися на одній з таких польотів. І е, ти предлагаєш на лавочку?
Ні. Не стій там.
Добре. Все, продовжую, зараз я буду загадувати желання, почекай.
Ні, нема монет.
М, жалко. Ми візьмемо, коротше, щось друге, а зараз він буде, він буде знаходитися, наприклад, на сковородці чи десь там, коротше, і...
Я загадаю.
М,
Ну, загадую на хвой.
і це такий бургер, який, якщо він дуже високо впаде, він розлетиться на частинки. І все.
Ні. Він такий.
<laughs> І наступний мій продукт. Наступний продукт, як ви бачите, це... Зараз там хлопець їде, і я розкажу. Так от, їх треба буде, цього хачапурі можна буде добути отак. Там з'являться сосісочки і <laughs> сосісочки. Ну, не сосісочки, а такі, ну, длинні ниточки. І
Ну що, я в secret staycation за картошечку бісюся? Бісюся.
так от, е, такі, е, ну, такі штучки появляться, по яких треба буде їхати цукеркою чи яйцем.
Я продовжу бісити.
І
З цукеркою. Ми тут екстремальні.
так от, і треба буде так їхати, потім там треба буде в одну диру, і потім е, в одну диру у вас, а після цієї дирки у нас е, буде оцей продукт. І він дуже прикольно буде виглядати, і в нього буде мордочка, як в манго. Я зараз вам покажу на екрані, ну, і Діану теж. І наступне ми розкажу про... Ми б хотіли, щоб е, давали такі, ну, типу, таку, ну, я б хотіла, щоб давали такий вхід на вулицю, там, де були б е, справжні люди, і,
Люди не обов'язково.
ну, і щоб вони могли затоптати вас.
Да.
Так буде цікаво.
Да. Так,
<laughs> Жалко продукта.
якщо це буде важливо, я цих людей не прощу. Які люди.
Так от, і е, там була дуже прикольна карта, там, ну, знаєте, такі парки, чи якась ось така площадка. Ось така. Зараз я удалю попробую.
Вот.
Ось така площадка. І, е,
У мене тут всі пусти.
Е, ну, типу така площадка, і там були маленькі діти, вони могли затоптати вас, і там були такі кущики, типу, і в них були е, цвіточки, і в них ховалися якісь продукти. Це дуже цікаво. А Діана хотіла зробити музей чи щось типу того. Слухаємо Діану, даємо мікрофон Діані, так сказати. <laughs> Не помню.
Я сама нічого не помню.
Ну, добре.
Стоп камера.
Так, Діана вспомнила.
Коротше, було прикольно, коли продукти довго стояли на одному місці, вони почали там запилятися сильно.
Що?
Вони почали сильно так пилом покриватись.
А де?
Та якщо вони на одному місці стоять просто.
Ну, мені кажеться, там була б радіаційна спеціальна така штука.
Зачем радіація, тоді продукти мутують. А вони, а вони і так вже мутують, трошки проблем можуть.
Чого ти так думаєш? <laughs> Треш. І зараз ми закінчимо на ось такій прекрасній ноті. Так, ось ви бачите усіх продуктів, яких ми придумали і які будуть, але може ще будуть нові. Тому на таку прекрасній ноті я хочу сказати усім до побачення!